Прус, вітаю. Адміністрація президента Джо Байдена закликала Конгрес терміново погодити додаткове фінансування для допомоги Україні. Директорка з питань бюджету Білого дому Шаланда Янг в листі до лідерів законодавців наголосила, що у США вичерпується наявне фінансування для підтримки України в її обороні від російської агресії. Це проблема не наступного року. Конгресу прийшов час діяти, закликала вона. Деталі розпитаємо у Юлії Ярмоленко, яка працює в Білому домі. Юлю, привіт. Розкажи, будь ласка, подробиці листа і чому в Білому домі його написали саме зараз.
Привіт, Марія. Білий дім вирішив написати і, власне, опублікувати також цей лист для того, щоб наголосити на нагальності допомоги Україні. І у цьому листі директорка з бюджету Білого дому Шаланда Янг все зводить до одного, насправді, речення. Вона говорить про те, що якщо Конгрес не схвалить додаткове фінансування вже до кінця року, у Білого дому вичерпаються ресурси і для того, щоб закупляти зброю для України, і для того, щоб виділяти зброю і устаткування із власних військових запасів Сполучених Штатів. Шаланда Янг говорить про те, що насправді немає якогось чарівного горщика фінансування, з якого можна черпати ці ресурси. Вона каже, фінансування закінчується і майже закінчився, закінчився час. Вона, зокрема, наголосила, що Пентагон використав дев'яносто сім відсотків попередньо схваленого фінансування. І вона говорить про те, що без цього фінансування це послабить українців на передовій і може призвести до того, до ймовірності якихось російських військових перемог. І сьогодні Джейк Салліван, який був на брифінгу у Білому домі, пішов іще далі. Він сказав, що Конгрес має негайно схвалити це фінансування, і кожен голос конгресмена проти додаткового фінансування для України – це голос на посилення Путіна. Давай послухаємо.
The resources Congress has provided for Ukraine and other
Ресурси, надані раніше Конгресом та інші потреби безпеки, зупинили напади росіян в Україні, допомогли Україні досягти значні воєнні перемоги, включаючи повернення понад п'ятдесяти відсотків території, яку раніше окупувала Росія.
halted Russia's advances in Ukraine, helped Ukraine achieve significant taking back percent of territory Russia had occupied, and by revitalizing our own defense industrial base, jump-starting
Допомогли відродити нашу власну промислову базу, швидко запустили і розширили лінії виробництва, підтримали високооплачувані робочі місця по всій країні.
and supporting good-paying jobs across.
Тепер Конгрес має вирішити, чи продовжувати підтримку боротьби за свободу в Україні в рамках коаліції з п'ятдесяти країн, яку створив президент Байден, чи Конгрес проігнорує уроки історії та дозволить Путіну перемогти.
Now, Congress has to decide whether to continue to support the fifty-nation coalition President Biden, or whether Congress will ignore the
А Юлю, якими аргументами Білий дім намагається переконати законодавців і чи є в адміністрації план Б?
Ти знаєш, Марія, один дуже важливий аргумент, на якому наголошує Шаланда Янг, вона говорить про те і нагадує Джейк Салліван теж, що насправді кожного разу, коли Сполучені Штати виділяють додаткове фінансування для України, то насправді це фінансування повертається до американських штатів, а власне до виробників зброї. Тому що коли Сполучені Штати, коли адміністрація виділяє певні пакети за програмою президентських повноважень, зброя береться із запасів Сполучених Штатів. А гроші, які виділяє Конгрес, ідуть назад до виробників для того, щоб поповнити запаси Сполучених Штатів. І, власне, в листі Шаланда Янг наголошує на тому, що якщо Конгрес схвалить додаткове фінансування, то п'ятдесят мільярдів доларів із цього фінансування Повернуться до американських виробників. І, зокрема, виграють тридцять п'ять штатів, зокрема такі штати, як Пенсильванія, Алабама, Арканзас та інші. Якщо говорити про план Б, то насправді на цю мить Білий дім не говорить про те, чи є або немає плану Б. Вони концентруються на тому, щоб спрацював план А, а саме, щоб Конгрес схвалив додаткове фінансування для України. Як сказав Джейк Салліван, президент Байден особисто над цим працює, має розмови із лідерами і в Палаті представників, і в Сенаті для того, щоб переконати, чому це в інтересах Сполучених Штатів. І знову ж таки, по-перше, це допомога і самим Сполученим Штатам, виробникам Сполучених Штатах, але також це знову ж таки захист цінностей, на яких будуються Сполучені Штати. І знову ж таки, якщо Україна все ж таки допомогти Україні перемогти Росію, перемогти Путіна, то потім американським військовим і військовим НАТО не доведеться воювати у потенційно ширшому конфлікті.
Дякую, Юлю. З Білого дому про останні новини довкола фінансування допомоги Україні розповідала Юлія Ярмоленко. І у нас на цьому все. Дякую за увагу.